Ваше завдання — уважно дивитися на картинку, уважно, уважно слухати питання і відповідати на нього коротко і швидко. Цей овоч росте в землі чи над землею? Цей овоч ми копаємо чи зрізаємо? Із цього роблять сік. Це кидають у борщик. Із цього роблять ікру. Цей овоч росте в землі чи над землею? Це яблуко? Це росте на дереві? Це овоч чи фрукт? Як називається це? Від цього можна плакати і коли? Це диня? Це яблуко? Це цибуля? І як називається це? Ви молодці!